Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Вихідні видалися доволі вітряними, особливо субота. По Україні фіксувалися пориви в межах дев'ятнадцять-двадцять чотири метри за секунду. На цьому тижні погода вже буде більш спокійною. Зараз детальніше розберемося, де і якою саме. Буде фіксуватися в нас періоди сонячної та дощової погоди. Напрямок вітру буде змінюватися, а температура у другій половині тижня знизиться. Як ви можете бачити, що завтра в нас ще переважатиме погода без опадів, лише на крайньому заході вже почне впливати атмосферний фронт, і потім він вже в середу зміститься практично на всю територію України, тому спричинить дощову погоду. Потім відійде у східному напрямку, і знов ж таки другого та третього листопада переважатиме погода без опадів, лише ось південь та схід під впливом поля зниженого тиску, і там часом дощитиме. Також по південних областях завтра можуть бути тумани, але швидкості вітру у нас переважають в межах сім-дванадцять метрів за секунду. Його напрямок зараз переважає південний, потім буде змінюватися на північно-західний і наприкінці тижня знову південно-східний. Щодо поривів, то в нас завтра по Карпатах в межах дев'ятнадцять-двадцять чотири метри за секунду, а також в середу під час проходження атмосферного фронту п'ятнадцять-двадцять місцями по всій території України. Переходимо до температури. В нічні години вона становитиме сім-чотирнадцять градусів по території України, дещо прохолодніше на сході, всього чотири-десять тепла. В денні години чотирнадцять-двадцять, тепліше залишається південь країни, там навіть до двадцяти чотирьох зберігається температура. Дещо прохолодніше буде у західних та північних областях в середу за рахунок хмарності та фронту, там всього одинадцять-шістнадцять в денні години. Починаючи з другого листопада, температура буде знижуватися по всій території України на три-шість градусів у відповідності до попередньої градації. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.